Добрий день.
Пане Олександре, отут цікавий такий момент. Ми про фронт зараз поговоримо, але ось український наступ, українське просування зараз, зусилля Збройних сил України, вони не тільки військові, не тільки стратегічні, вони, ну, мабуть, як мало коли раніше було, пов'язані з великою увагою інформаційною і величезною увагою політичною. Тому що так багато вже різних оцінок у світовій пресі прозвучало, так, то повільно, то навпаки, є серйозні результати і так далі, і так далі. Наскільки це впливає, скажімо так, наскільки це може тиснути і що означає, і що дає в Україні, ну, які козирі в от нинішній ситуації, те, що планомірно розвивається український наступ?
Дивіться, <clears throat> звісно, ті публікації, які так синхронно з'являються в західних ЗМІ, а здебільшого американських ЗМІ, щодо, скажімо, можливо, да, як вони пишуть, там повільного або зосередженого українського наступу, ну, вони, давайте теж розуміти, не випадкові. Я розумію, що ці публікації, вони посилаються виключно на американські джерела. І я не вважаю, що це є якась там диверсія і так далі, і так далі. Дійсно, трошки і ми, і наші партнери стали заручниками того, знаєте, завищених очікувань, які очікували і які нагніталися перед контрнаступом. Хоча очевидно, що він і тоді вже було зрозуміло, не буде простим, а по ходу його реалізації дійсно виникло багато нових проблем. Дивіться, контрнаступ іде, він не зупинився. Так, він іде не швидко, але він і не міг іти швидко. Відповідно, якісь там зараз панічні настрої, вони передчасні, але ми розуміємо, що, скажімо так, в багатьох країнах, наших партнерах попереду перше чекають вибори. Там іде своя внутрішня політична боротьба. Там дійсно громадяни цих країн теж, як і українці, очікували якогось чуда, да, якогось такого швидкого наступу, якого не відбулося. Відповідно, виникають різні настрої. Для нас ключове те, що ми не стоїмо, ми не зупинились, ми тим більше не відступаємо. Ми йдемо вперед і, знаєте, ну на війні не буває так все лінійно, що от раз ми проходили першу там лінію оборони там 2 чи скільки місяця, так, то і рухались там по кілька десятків кілометрів там в місяць. Це не означає, що і наступні там кілька десятків кілометрів ми будемо рухатись тою швидкістю. Перше, ми зараз дуже активно нищимо тили і логістику ворога.
І знекровлюємо його, хоч формально не просуваючись, да, там, або не сильно просуваючись вперед територіально, ми нищимо тили, логістику, що дозволить в майбутньому, ну, прорухатись набагато швидше.
Угу.
По-друге, дійсно, вже навіть росіяни стверджують, що в багатьох місцях перша лінія оборони була прорвана, а перша лінія оборони була якраз, ну, з приводу мін найбільше. Там укріплення на другій, на третій теж найгірші, але принаймні вже таких мінних полів не буде, тому що по тій території зараз, ну, сам ворог між першою і другою лінією пересувався.
Має рухатися, так.
Так, відповідно, там не було такого щільного мінування. І, ну, слухайте, це ж ми з вами не військові, і ті журналісти, які пишуть ті статті, теж не військові, хоч вони беруть таких військових експертами, консультантами, але знову ж таки одна справа десь з Америки дивитись, навіть знаючи військову справу.
Абсолютно, пане Олександре.